Інтенсив «Струнка талія» – це не черговий марафон. Ми не будемо гнатися ні за якими результатами, а в першу чергу ми будемо працювати з нашим жіночим здоров'ям. Ми будемо працювати з нашою поставою, з диханням, будемо працювати з м'язами тазового дна, з нашим тазом, зі стопами, тому що все це якраз і формує наш плаский, стрункий, підтягнутий живіт. Також ми будемо розбирати, а що таке свідоме харчування, без підрахунків кілокалорій, без підрахунків КБЖУ, без ніяких заборон. Все це нам не потрібно, якщо ми вміємо слухати і відчувати наше тіло. Саме цим ми будемо займатися на нашому інтенсиві. Окрім цього, в нас будуть жіночі практики, медитації, в нас буде спільний чат підтримки, ми будемо розбирати ваші тарілочки, будуть підказки саме від мене на протязі всього інтенсиву. І якщо ти хочеш доєднатися до нас, спробувати перше заняття безкоштовно, пиши мені в Дірект слово «талія», і я тобі відправлю.